Амінь.
Амінь.
Перш ніж слово сказав, ти вже співав мені. До мене ти добрим був завжди. Перш ніж подих зробив, ти в мене життя вдихнув. До мене ти добрим був завжди. Оця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов, небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити всю любов, що ти даєш. Оця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Коли ворогом був, за мене молився ти. До мене ти добрим був завжди. Коли не заслужив, за мене віддав усе. Бо ти так любив мене завжди. Оця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов, небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити Цю любов, що ти даєш, о, ця неймовірна, завжди вірна, бо твоя любов. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. Церква, співаємо. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов, небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити цю любов, що ти даєш. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Твоя любов, о Ісус, о твоя любов, о твоя любов, о Ісус, о Ісус, о ти ведеш, о Ісус.
Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досяг. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. М-м-м. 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 О, мій Бог. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. Оця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити цю любов, що ти даєш. Оця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Знаєте, останнім часом я, я була у таборах, я служила дітям, які були невіруючі, які не знали, хто такий Бог, які не знали, що таке Божа любов, які приїхали з сімей, в яких батьки просто займалися в основному бізнесом, грошима, і вони не пізнали любов своїх батьків так, як вони хотіли б цього пізнати. Вони приїхали, вони, вони були такі розбишаки, вони потребували уваги від своїх батьків, від лідерів, вони старались не слухатися, щоб на них звернули увагу всі. І По цим дітям було видно, що їм не вистачає батьківської любові. По ним було видно, що їм не вистачає того, що дає нам Бог щодня. Їм не вистачає того наповнення, якого дає нам Бог. Їм не вистачає цієї любові, цієї ласки, яку Він нам дає. І я пам'ятаю, як кожного разу, коли деякі у мене дівчатка в команді не слухались мене, і замість того, щоб підвищити на них тон, не кричати на них, я з ними люб'язно говорила, кажу: дівчатка, давайте не будемо так. Я вас дуже сильно люблю, давайте просто будемо жити в любові, давайте зробимо так, щоб ми насолодились цим часом, проведеним разом. В кінці табору діти невіруючі, вони не знали про Бога абсолютно нічого, вони не знали, що таке рай, вони не знали, що таке ад. Вони підходили до мене і кажуть: Ліз, я так люблю тебе, і я люблю Бога, і я так вдячна, що я була в цьому таборі з тобою. Поки я була в таборі, я бачила, як Бог діяв через мене, через любов, яку Він давав мені, я допомагала дітям відчути її також. Вони відчували ту любов, якої потребує кожен із нас щодня. Ми потребуємо чогось абсолютно кожного дня. І це щось – це Божа любов, і це Його присутність в нас, це Його ласка, це Його лагідність, це Його милість, це просто Його підтримка. Він наш люблячий тато. Хтось ріс без батька, хтось не знає, що таке любов тата, хтось не пізнав доброти, хтось не пізнав, як це, коли він говорить те прилагідне слово тобі. Але ми це все можемо отримати від нашого Бога. Він з нами буде поряд, незалежно від того, де ми знаходимося, що ми робимо, в якому ми стані, наскільки б ми далеко від нього не були, наскільки б ми не грішили. Він не відрікається від нас, він не відрікається від любові, яку він нам дає. Його любов безумовна до нас, його любов безмежна. Він любить нас так сильно, що просто ми не в силі просто уявити цього всього, осягнути ми цього не можемо. І я прошу кожного з вас зараз, просто всі ті проблеми, що у вас є, все, що у вас зараз ламає всередині. Можливо, у вас проблеми в сім'ї, проблеми з фінансами, проблеми з роботою, з друзями, знайомими, просто якісь будь-які проблеми. Віддайте це своєму татові. Він стоїть біля вас, він стукає в ваше серце і каже: відкрий, відкрий, я поряд. Просто впусти мене. Просто прийми мене. Я допоможу тобі, просто поклич мене. Просто прийми моє ім'я. Я буду поряд з тобою. Я огорну тебе такі обійми. Я огорну тебе в таку лагідність. Просто прийди до мене.
Відкрийте своє серце Богові. Відкрийтеся Йому. Пустіть Його, дайте Йому можливість діяти в вашому житті. Довіртеся Йому. Бог вірний, Він нас не залишає. Він нас знайде завжди. Як в тій притчі про сто овець, коли одна єдина загубилася. Ми для Бога не варіант, ми для Нього пріоритет. Його любов безмежна до нас. Я прошу вас, просто не бійтеся, не бійтеся зробити цей крок до Нього. Він чекає зустрічі з вами. Він чекає просто цієї лагідності. Можливо, ви вже були з ним, можливо, ви відчували Його любов, яку Він вам давав. Ви відчували Його присутність, ви наповнювалися Його, відчували ці емоції, ви плакали, були на колінах. Але коли це було? Важливо те, що ви відчуваєте зараз, важливо те, поклик серця вашого зараз. Бог з вами є, і Він був і буде завжди. Мене ти кличеш над водою, де не стоїть моя нога, тебе в пригодах відшукаю, осяє віра океан, Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в Небесах. Душа моя спочине у твоїх руках, ти мій Господь, твоїм є я. О, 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 в глибинах вод перебуває твоя безмежна благодать, де страх і темрява стискають, твоя рука покаже шлях. Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в небеса, душа моя спочине у твоїх руках, ти мій Господь, твоїм є я. Твоїм є я. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах Неосяжних. Віра завжди у твоїх руках, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в небеса, спочине у твоїх руках, ти мій Господь, Твоїм є я, Господь, Твоїм є я,
Алілуя.